І я завдяки тобі часто включаюся. Тобто, дивись, я почала на іншому дивитися на конкуренцію. Наприклад, я сижу така і, о Боже, в мене немає енергії, я нічого не хочу, буду дивитися просто серіальчики, їсти чіпси. Добре, ну от якось так. І тут ти така раз, запускаєш свій проект. Я така, в смислі, Альона, запускаєш свій проект?
Це медитація? Чи якийсь інший?
Ну, якийсь, да.
Неважливо, так.
А ну, бігом підняла свою дупу з дивану і пішла щось робити. І я така раз. І тут я себе відловила, з якої енергії я це роблю. Якщо з конкуренції, зразу це забираю. Ну ні, не з конкуренції. Я така, вау, то виходить, Альона чи хтось інший мене включає в дію. Це непогано, це добре.
Тобто ти найняла нас на роботу включати тебе.
Получається так, поки я не завжди знаходжу, я тебе люблю.
То люби мене і всіх інших, бо ми тебе, розумієш, ми є цими чарівними піддупниками, щоб...
<laughs>
Клас, дякую, теж осяяння.